Приготуємо пташине молоко, улюблений десерт мого чоловіка. Беремо желатин, заливаємо холодною водою і залишаємо на хвилин 15. До сметани додаємо цукор і ставимо на вогонь, постійно помішуючи, але щоб не кипіло. Імпульсами розтоплюємо желатин, додаємо до нашої сметанної маси, розливаємо це все по формочках і даємо повністю захолонути. Ось така виходить у нас біла маса. Беремо шматочок вершкового масла, додаємо цукор або цукрову пудру, розтоплюємо це все, додаємо какао, постійно помішуємо, щоб не було грудочок. Беремо нашу білу масу, виливаємо до неї шоколадну масу і даємо повністю захолонути. Виходить дуже ніжне, я роблю порційно, це неймовірний смак, рекомендую спробувати, ви будете задоволені і ваші близькі.